Це «На прицілі», передача про оборону і безпекову політику, про оборонну промисловість, військо, озброєння, також війну. А вас вітають ведучий Тарас Андрухович
І Вікторія Машталер. Вже за мить поговоримо про масовані удари Росії. Київ вразливий, але які справжні цілі цих атак? Чому кожен другий українець побоюється, що країна рухається до авторитаризму, і чи може це вплинути на підтримку ЄС?
Ну а також дізнаємось про відповідь Польщі на російсько-білоруські військові навчання «Запад-2025» і теж говоритимемо про дронізацію польської армії. А я передаю слово Вікторії.
Постійні масовані удари Росії по Києву та інших українських містах – це не лише військові операції, а й частина великої психологічної гри. Можна сказати, що йдеться про спробу виснажити українську ППО, залякати цивільне населення, продемонструвати, що РФ нібито здатна й надалі бити в саме серце України, попри роки війни та санкції. А також натяк Заходу: подивіться, ви надаєте військову допомогу, а Київ не такий вже й захищений. Про цілі таких атак далі говорить політолог Сергій Телешун.
Вони таким чином масовано намагаються відносно з меншою ціною зробити те, що не вдається, скажімо, повністю на полі, зламати і налаштувати ситуацію всередині. Бо об'єкти це логістичні, там виробництво і структури ТЦК, тобто чисто військової цілі воно не має, але це втрата даних, це втрата військових, залякування людей і в якійсь мірі підігрує внутрішні ситуації. А вони от діють як авторитарний режим системно, ну давайте щиро будемо говорити, готувались до війни системно, але вони не розрахували те, що в Україні ще не сформувалась держава. Державою ніхто не займався.
Комісар Ради Європи з прав людини Майкл О'Флаєрті розкритикував українських очільників за порушення прав людини. Він оприлюднив доповідь про стан справ в Україні, зокрема про ситуацію щодо мобілізації та порушення свободи слова. Нагадаю, нещодавно критика на адресу політики Офісу українського президента лунала і від доповідача на парламентській асамблеї ОБСЄ. Отож, на питання, чи формується під час війни в Україні авторитаризм, говорить Сергій Телешун.
Як не дивно, в тих проблемах, які є в Україні, і, зокрема, питання авторитаризму, або я називаю це по-іншому, керована демократія. Це тоді, коли формально існують демократичні інститути, разом з тим влада концентрується в руках обмеженої групи осіб, які мають вплив на розподіл ресурсів і мають інструменти силового тиску на громадян. Оце називається авторитаризм. Але разом з тим вибори існують, інші механізми тощо. Так ось, як не дивно, це питання не тільки України, а і наших західних партнерів. Тому що, коли питання реформування відбувалося України, підтримка України, мало хто думав про те, що Україна повинна ще пройти етап формування державності. Всі говорили в основному про вільний ринок і, так би мовити, абстрактну демократію. Мало хто говорив про Україну як державу з її ідеологією, ідеологією розвитку, демократичного і інституційного розвитку, але не враховували те, що, борючись з радянською системою, з радянською совковою державою, не будували українську державу. Тобто це будівництво було хаотичне і йшло від прибутку і контролю над ресурсами. Для цього потрібно згадати демократичний і взагалі історичний досвід Другої світової. Не кажу про Велику Британію, я не кажу про Сполучені Штати, де права громадянин суттєво обмежувались і держава мала ознаки авторитарних країн. Але там присутні були механізми контролю за дією держави. Самі українці формували в процесі олігархічного капіталу. Оця керована демократія в значній мірі на сьогоднішній день, ми не можемо казати про повну автократію. Ми можемо казати про ознаки, ми можемо казати, що стан війни посилює ці ознаки, і ми можемо казати, що у нас ще автократії немає по одній причині, бо у нас немає системи управління, яку маніпулізували би ті чи інші суб'єкти.
Опитування КМІС показало, що 41% громадян вважає, що Україна рухається до авторитаризму. Українці незадоволені свободою слова та діями влади. Відомо, що європейські країни не допомагають державам з автократичними режимами. Водночас, як зазначає видання Bloomberg, ЄС нині розглядає можливість створення фонду в розмірі 100 мільярдів євро для підтримки України в межах семирічного бюджету.
Європа ніколи і світ не буде допомагати, ну, скажімо, демократичний, да? Залежність велика буде і від автократії. Але давайте щиро будемо казати. З історії ми прекрасно знаємо на історії і ХХ сторіччя, що західним партнерам, це не критика, це було набагато простіше, про Латинську Америку я взагалі мовчу, працювати з авторитарними режимами. І це в 93% відповідало дійсності. Чому і Рузвельту приписують відому фразу про Самосу, диктатора Нікарагуа, який йому доповідали, що це диктатор, що там і тому подібне. Він казав, ну диктатор, ну сукин син, але це наш сукин син. Тобто, виходячи з інтересів політичного і, скажімо, оперативного, не стільки стратегічного, оперативного характеру. Так що в цьому відношенні загроза є. Чи є ознаки? Є. Останнім часом Якщо б це була розумна керована демократія з присутністю механізмів страхування, воно б спрацьовувало непогано. Скажімо, демократія в умовах воєнного стану, а якщо говорити в реаліях, то війни, воно було б непогано. А сьогодні насправді це важко.
Америка та Європа вже майже 4 роки тиснуть на Росію як економічно, політично, так і дипломатично. Санкції, міжнародна ізоляція, підтримка України – це частина стратегії стримування агресора. Але що справді здатне змусити Кремль зупинити війну, тиск зовні чи внутрішні процеси в самій Росії? Про це далі розповідає політолог.
Поки йде СВО, це, як не дивно, ідеологія системи спрацювала авторитарна. Для них СВО – це система, яка об'єднує громадян навколо влади у боротьбі з ворогом. Раніше це колективний Захід, потім НАТО, потім Україна. Але питання полягає в іншому, що я знову повторюю, Росія також стала заручником гри, але вона думала, що вона суб'єкт, Україна – об'єкт. А тепер з'ясувало, що в якійсь мірі Росія починає відчувати економіка, санкції, війна, що Росія також може бути об'єктом. А Росія все ж таки до війни готувалась. Питання в тому, чи витримає система, чи не повалиться оця ідеологічна схема навколо СВО, так званої. Але потім провал українського наступу і деякі успіхи з підтримкою яструбів повернули його до тези, що СВО треба в будь-якому випадку формально закінчить з успіхом. А далі ми громадянам пояснимо. Ось чому йдуть розмови. Але я не виключаю, що будуть йти до тих пір, поки є успіхи. Як тільки деякі дії української, не просто влади, а Збройних сил України, партнерів приведуть до того, що відбудеться пробуксовка наступу і, зверніть увагу, обережно кажу, контрнаступальні дії українських військ не обов'язково стратегічні успіхи. Гарантую, позиція буде мінятися. Тобто це і психологічно, і тактично, і перспективно стратегічно, що ламає російську концепцію. Чому ці шахедні ночі, да, вони компенсують, можливо, ті повільні дії, що вони по шматочку відрізають територію. Ну, його це також влаштовує. Ті успіхи, які, скажімо, дають можливість схаменутись, вони насправді можуть змінити серйозну ситуацію. Я знаю одне, коли дуже сильно просять, а українці просили, зрозуміло чому. І пан підтримати позицію і президента Сполучених Штатів, і деяких європейських партнерів, коли дуже просять, з тим не сідають за стіл перемовин. Запам'ятайте, це вважається у російському істеблішменту слабкість.
Ставлення Дональда Трампа до Росії залишається одним із найбільш суперечливих аспектів американської зовнішньої політики. Раніше Трамп уникав прямої критики Кремля, ставив під сумнів доцільність підтримки України та фактично підігравав російським наративам. Проте зараз все змінилося. Нещодавно американський президент заявив, що незадоволений Путіним та розглядає запровадження санкцій проти РФ. Чи не пов'язано це з тим, що на День Незалежності Америки 4 липня Путін здійснив масовану атаку на Київ?
Парадигма мислення Трампа не змінюється. Змінюється зміст інформації, да, його сприйняття. І я впевнений, що останню таку найбільш ідіотську помилку пан Путін формально зробив тоді, коли в День Незалежності Сполучених Штатів шалене бомбардування міста Києва більше 15 годин безперервного бомбардування зробив. Це подарунок. І, як сказав пан Трамп, він говорив зі мною учтиво, ну це, знаєте, підставити свого візаві і опустити його нижче плінтуса. І насправді це неприпустимо в умовах, коли Трамп працював по системі, я називаю рваної дипломатії постійних гойдалок. Тобто він шукав механізми можливості реалізації так званого кнута і пряника. Коли на День Незалежності весь світ не стільки обговорював ці речі, а скільки обговорював тотальне бомбардування, то тоді виникло питання, вибачте, змінювати треба тональність або хоча б механізми оцього кнута і пряника. Коли йде війна і бомбардують логістичні оці речі, навіть в власних країнах, як казав пан Мерц, йде напад на підприємців, замовні вбивства, піджоги і тому подібне, обговорювати ці питання в публічному просторі несерйозно. Але я маю надію, що позиція кнута і пряника буде скоординована, чітко змінені пріоритети і будуть, так би мовити, мапа покрокових дій. Трошки пан Трамп і деякі європейські партнери допомогли знову виключити запобіжник. Росія почула, що ніхто не буде нічого карати. Якщо з'являється запобіжник, що може бути гірше, і воно вплине на полі бою, я вам гарантую, тоді сторони знов захочуть сісти, поговорити. Або збрехати один одному про те, що хочуть поговорити. Але це все рівно для громадян трошки буде краще.
Як бачимо, Кремль не демонструє готовності зупинитися. Водночас будь-який тривалий збройний конфлікт виснажує як Росію, так і Україну. Зважаючи на це, колись настане момент, коли подальша війна стане надто дорогою або неможливою для обох учасників. Тоді переговори будуть практично неминучими. І рано чи пізно сторони змушені будуть сісти за стіл переговорів. Коли це може статися і за яких умов Росія буде готова до цього, відповідає Сергій Телешун.
Ніхто точно знати не може, але я можу погодитись з деякими високопосадовцями українськими, які дуже багато зав'язано з життям керівника Росії Володимира Путіна. Це І його групи, частини оточення, яке так чи інакше формує російський такий квест або російську політику як відновлення великої Росії держави, яка має зону своїх інтересів і захищає, якщо не очільників, то їх дітей у праві користуватися ресурсами, які вони здобули, знаходячись на самому горі російського істеблішменту. Головне не боротись з корупцією, головне її контролювати. Корупція – це вічна річ. Корупція не буває з одного боку. Корупція завжди має партнерів. І тут я можу звертатися і до пана президента Дональда Трампа. Питання України – це не питання тільки Європи, в свій час він казав. Це питання лакмусовий папірець реакції світових гравців на спробу змінити світовий порядок, кордони, традиції, механізми і зони впливу. Получиться – піде ланцюгова реакція. Не получиться у Росії – можливо, тоді знову сядуть за стіл переговорів.
А моїм співрозмовником цього разу був доктор політичних наук Сергій Телешун, а я ведуча Вікторія Машталер. Дякую за увагу і традиційно наступні 10 хвилин віддаю Тарасу Андруховичу. Буде цікаво, тож залишайтеся з нами.
Перед мікрофоном Тарас Андрухович, продовжується передача «На прицілі». Польща активно готується до навчань «Залізний захисник», польською «Желязна обронця», англійською «Iron Defender», які є прямою відповіддю на російсько-білоруські навчання «Запад-2025», анонсовані на вересень цього року. Масштабні навчання проводитиме польська 18-та механізована дивізія. Це будуть найбільші навчання такого роду за останні роки, покликані продемонструвати можливості і навички війська польського, зокрема у співпраці із союзниками. У навчаннях «Залізний захисник» візьмуть участь як польська армія, так і союзники НАТО, зокрема війська зі США, Нідерландів, Німеччини, Норвегії та Австралії. Ці навчання мають на меті не лише стримувати потенційних агресорів, а й інтегрувати сучасні бойові платформи та оборонні системи, які Польща придбала останніми роками у межах інтенсивної модернізації польських збройних сил. Як зазначив міністр національної оборони Владислав Косіняк-Камиш, навчання «Залізний захисник» відбудуться одночасно з російсько-білоруськими військовими навчаннями. Це відповідь НАТО, це наша відповідь на загрози, які існують на східному фланзі Альянсу, сказав віце-прем'єр-міністр. Метою навчання є обмін досвідом, зокрема у використанні новітньої військової техніки, такої як літаки F-35 та вертольоти «Апач», а також батареї «Петріот».
Навчання «Залізний захисник» також мають стратегічний вимір. Вони посилають Росії та Білорусі чіткий сигнал про те, що НАТО готово діяти спільно для захисту території своїх членів. З огляду на загрози зі Сходу та майбутнє навчання «Запад-2025» Польща демонструє, що вона є не лише активним членом Альянсу, а й лідером у регіоні з погляду військового потенціалу та обороноздатності. Начальник Генерального штабу війська польського генерал Вєслав Кукула у гостях Агнєшки Дроншкевич на хвилях Польського радіо 24 наголосив, що навчання «Залізний захисник» у Польщі будуть адекватною відповіддю на те, що може готувати Росія.
Ćwiczenie Zapad nigdy jeszcze dla Zachodu i dla nas nie przyniosło niczego dobrego.
Навчання «Запад» ніколи не приносило нічого доброго ні Заходу, ні нам.
Intencje Federacji Rosyjskiej są niezmienne, a my przestaliśmy być wiele lat temu naiwni i nie dajemy się mamić rosyjskiej propagandzie.
Наміри Російської Федерації не змінилися, і ми перестали бути наївними багато років тому. І не дозволяємо себе обдурити російській пропаганді, що вони там лише тимчасово і що вони після навчань поїдуть додому з Білорусі.
Dlatego tak, i że te ćwiczenia mają na celu obronę Federacji Rosyjskiej.
Не дозволяємо російській пропаганді обманювати нас, що навчання «Запад» спрямовані на захист Російської Федерації.
Nawet gdyby planowali obronę, to NATO nie ma zamiaru atakować ani żadnych państw Federacji Rosyjskiej, więc jeszcze raz podkreślam, intencje Federacji Rosyjskiej są jednoznaczne, jednoznacznie je odczytujemy i dlatego istnieje pewna zbieżność czasowa.
Навіть якби росіяни планували захищатися, НАТО не має планів нападати на жодну державу, в тому числі і на Російську Федерацію. Я хотів би ще раз наголосити, що наміри Російської Федерації зрозумілі, ми їх чітко розуміємо, і тому є певна збіжність у часі цих навчань.
Organizujemy ćwiczenie Iron Defender, Żelaznego Obrońca, tutaj na terenie Polski.
І ми організовуємо навчання «Залізний захисник» тут, у Польщі.
To jest de facto ćwiczenie, które konfederuje różnego typu ćwiczenia, które są organizowane przez różne komponenty sił zbrojnych, od sił powietrznych przez wojska lądowe, a skończywszy na wojskach specjalnych, jak również ćwiczenia naszych sojuszników, skończywszy na wojskach specjalnych, jak również ćwiczenia naszych sojuszników, którzy są na terenie Polski, w tym również jednostek amerykańskich.
Фактично, це навчання, що об'єднують різні типи навчань, організованих різними компонентами Збройних сил. Від військово-повітряних сил до сухопутних військ та спецпідрозділів, а також це навчання наших союзників у Польщі, включно з американськими підрозділами.
Навчання Iron Defender «Залізний захисник» відбуватимуться на дивізійному рівні, тобто це повністю незалежна велика тактична одиниця, здатна вести бойові дії на великих просторах та на значних відстанях. Залізність у кодовій назві цього захисника не випадкова, справа не лише в очевидних асоціаціях із силою, стійкістю і непохитністю. Основним навчальним підрозділом буде 18-та механізована дивізія, створена у 2018 році і постійно оновлювана необхідними компонентами, обладнанням та особовим складом. Вона вже вважається найсильнішою у польських сухопутних військах, і завдання охороняти східні кордони країни від Варшави приблизно аж до Любліна та Білостока. На особливість цих військових маневрів з цього погляду також звернув увагу генерал Вєслав Кукула.
Kryptonim tego ćwiczenia silnie nawiązuje do faktu, że to po raz pierwszy od kilku lat mieliśmy przerwę taktyczną w tym obszarze.
Кодова назва цих навчань також чітко натякає на той факт, що це, ймовірно, перший випадок за кілька років, коли ми мали тактичну перерву в цьому регіоні.
Trzonem tego ćwiczenia będą ćwiczenia dywizji 18 Dywizji, dlatego takie nawiązanie do nazwy tej dywizji Tak, dokładnie.
Основою цих навчань будуть навчання 18-ї дивізії, так званої «Залізної дивізії».
I nasze zasadnicze cele to jest przede wszystkim sprawdzenie systemów walki opartych o te ostatnio pozyskane przez Polskę platformy Abrams, AH-64 oraz inne systemy wcześniej dostępne, ponieważ naszym dzisiaj sporym wyzwaniem jest zintegrowanie tego w jeden skuteczny system walki, tak zwanego dadżikiem, który polega na silnym zintegrowaniu również z wykorzystaniem mechanizmów sztucznej inteligencji, tak zwanego targetingu, czyli informacji z sensorów z prowadzonym ogniem, z reakcją na nią i fizycznym niszczeniem celów.
Звідси і посилання на її назву в криптонімі цих навчань. Мета навчань – випробувати бойові системи платформ, придбаних Польщею – «Хаймарси», «Абрамси» та вертольоти «Апач AH-64». Завдання – інтегрувати їх у єдину ефективну бойову систему, включно з використанням штучного інтелекту, так зване цілевказання, тобто інформація від давачів із керованим вогнем, реакція на нього, фізичне знищення цілей. Отже, це досить складні навчання, але ці навчання також дозволять нам тримати певну кількість солдатів на поготові, на випадок, якщо відповідно до намірів Російської Федерації можуть бути якісь провокації чи гібридні дії.
Dlatego dosyć skomplikowane ćwiczenie, ale to ćwiczenie też umożliwi nam utrzymanie w gotowości określonej ilości żołnierzy na wypadek, gdyby zgodnie z intencjami Federacji Rosyjskiej mogło dojść do jakichś prowokacji, do jakichś musimy się na to przygotować, mając na uwadze dotychczasową praktykę Federacji Rosyjskiej.
Нам просто потрібно до цього підготуватися, що видається цілком природним з нашого боку, враховуючи нинішню практику Російської Федерації.
Начальник Генерального штабу війська польського також запевнив, що сценарій навчань буде прозорим.
My jesteśmy państwem, siłami zbrojnymi państwa demokratycznego. NATO generalnie skupia państwa demokratyczne, dlatego po naszej stronie będzie daleko idąca transparentność, jeśli chodzi o te ćwiczenia.
Ми Збройні сили демократичної держави. НАТО загалом об'єднує демократичні держави, тому з нашого боку буде широка прозорість щодо цих навчань.
Musimy też pamiętać, że naszym podstawowym zadaniem jako sił zbrojnych dzisiaj jest odstraszanie, a nie odstraszanie bez komunikowania.
Ми також повинні пам'ятати, що наше головне завдання як Збройних сил сьогодні – це стримування, а стримування неможливе без комунікації.
Dlatego bardzo ważna będzie rola mediów. Będziemy informować o wszystkich działaniach, jakie podejmujemy.
Тому роль ЗМІ буде вирішальною. Ми будемо повідомляти про всю діяльність та демонструвати можливості.
Będziemy demonstrować zdolności, które mamy i wiem, że już dzisiaj mamy ciekawy plan komunikacji.
Ми також хочемо показати нашому суспільству, що важко зароблені гроші людей і податки мають велику цінність для Збройних сил, і ми просто хочемо показати, як ці гроші насправді перетворюються на наші оборонні можливості.
Chcemy też pokazać naszemu społeczeństwu, że środki ciężko zarobione przez ludzi, środki, podatki, które wykorzystujemy, mają wielką wartość dla sił zbrojnych.
Я б не назвав це демонстрацією, ми просто висвітлимо, як маємо намір вести потенційну оборонну війну, якщо наш супротивник зробить помилку, вдавшись до неї.
Chcemy pokazać po prostu, jak te pieniądze rzeczywiście zamieniają się w nasze zdolności obronne. Nie nazwałbym się wojnie obronnej, gdyby nasz przeciwnik popełnił błąd i się na nią zdecydował.
Генерал Веслав Кукула також звернув увагу на комплексність і масштаби завдань під час навчань «Залізний захисник».
Dzisiaj prowadzi się operacje wielodomenowe. Musimy pamiętać, że naszym celem nie jest eskalowanie.
Сьогодні ми здійснюємо багатодоменні операції.
My nie zamierzamy nikogo prowokować, my zamierzamy odstraszać, więc to niekoniecznie oznacza, że ćwiczyć będziemy na wschodniej flance.
Наша мета – не ескалація. Ми не маємо наміру нікого провокувати. Ми маємо намір стримувати.
Na wschodniej flance dzisiaj utrzymujemy duży komponent wojskowy, który realizuje operację Bezpieczne Podlasie.
Тож це не конче означає, що ми повинні проводити навчання на східному напрямку. Сьогодні ми підтримуємо великий військовий компонент на східному фланзі, який здійснює операцію «Безпечне Підляшшя».
Jego drugim zadaniem również jest utrzymanie gotowości do działań przeciwdywersyjnych, działań ukierunkowanych na zapobieganie sabotażom, tudzież prowokacji, na zapobieganie sabotażom, tudzież prowokacji, zapobieganie sabotażom, tudzież prowokacjom ze strony Białorusi, sabotażom, tudzież prowokacjom ze strony Białorusi.
Його другим завданням також є підтримка готовності до контрдиверсійних операцій, дій, спрямованих на запобігання диверсіям та провокаціям з боку Білорусі. Я також говорю про провокації військового характеру.
Mówię również o prowokacjach o charakterze wojskowym.
У розмові на хвилях Польського радіо 24 ведуча Агнєшка Дроншкевич теж запитала начальника Генерального штабу війська польського генерала Вєслава Кукулу про елемент дронізації польської армії і роль, яку цей компонент відіграє сьогодні у війську в цілому.
Drony nie są game changerem, ale drony są ważnym narzędziem taktycznym i operacyjnym i jednym z naszych 7 priorytetów którym jest dronizacja.
Дрони не є геймченджером, але вони є важливим тактичним та оперативним інструментом, і одним із наших 7 пріоритетів є дронізація.
Ale aby możliwy był rozwój dronizacji, jest potrzeba szeroko pojętej
Але для того, щоб зробити можливим розвиток дронізації, потрібна широка ініціатива на тактичному рівні і дуже інноваційний підхід, тому що сьогодні відбувається своєрідна технологічна гонка.
inicjatywy podejmowanej przez szczeble taktyczne, bardzo innowacyjnego podejścia, ponieważ dzisiaj trwa swoisty wyścig technologiczny i celem sztabu generalnego, moim celem jest dzisiaj przeniesienie ciężaru innowacji z poziomu strategicznego, z poziomu korytarzy w miejscu.
Мета Генерального штабу, моя мета сьогодні – перенести тягар інновацій зі стратегічного рівня, з рівня коридорів у Міністерстві національної оборони або з рівня Генерального штабу на, так би мовити, окопи. Саме там сьогодні має бути найвищий темп, коли йдеться про інновації.
Jeśli chodzi o innowacyjność, to talenty ludzi mają tą innowacyjność napędzać.
Саме таланти людей мають бути рушійною силою цих інновацій.
Dzisiaj musimy zbudować warunki do tego, innowacyjność napędzać.
Сьогодні ми маємо створити для цього умови, і це справжня мета Генерального штабу, щоб це можна було робити у військових частинах.
Dzisiaj musimy zbudować warunki do tego. Dzisiaj musimy zbudować warunki do tego. I to jest cel prawdziwy sztabu generalnego, aby to się mogło dokonywać w jednostkach wojskowych.
Ну і за словами генерала Кукули, нині дуже образно можна сказати, що за декілька років кожен солдат носитиме свій власний дрон у рюкзаку.
Więc dron będzie takim samym narzędziem jak karabin, takim samym narzędziem jak wyrzutnia PPK i tak dalej.
Тож дрон буде таким самим інструментом, як гвинтівка чи як установка ПТРК тощо.
Uzupełni nasze zdolności. To proste. O kolejne niezwykle efektywne narzędzie.
Він доповнить наші можливості ще одним надзвичайно ефективним інструментом.
Ale jeszcze raz podkreślam, nie będzie game changerem, bo zwrócę uwagę na tą sytuację, którą dzisiaj mamy.
Але я ще раз наголошую, це не геймченджер, бо я звертаю увагу на ситуацію, яку ми сьогодні маємо.
Dzisiaj bardzo wiele osób w społeczeństwie pyta, ale po co Ukrainie czołgi, po co im rakiety, po co im patrioty, samoloty albo amunicja?
Багато людей в суспільстві сьогодні запитують, навіщо Україні танки, навіщо їм ракети, Петріот, літаки чи боєприпаси, адже дрони сьогодні виграють війну.
Przecież wojnę dzisiaj wygrywają drony.
Ні, ми бачимо, що дрони не схилили шальки терезів на користь жодної зі сторін в цій війні.
No nie, widzimy, że drony nie przechylili szali z żadnej ze stron.
Так, дрони заповнюють прогалини, спричинені нестачею певного обладнання, яке вони мають.
Przeszkody oczywiście. Tak, drony wypełniają luki, które są spowodowane niedoborami pewnego wyposażenia, które posiadają.
Вони надзвичайно важливі, і тому ми розглядаємо їх як один із наших пріоритетів, але ми не можемо нехтувати розвитком інших систем.
Są niezwykle ważne. Dlatego postrzegamy jako jeden z naszych priorytetów, ale nie możemy zaniedbać rozwoju innych systemów.
Від засобів радіоелектронної боротьби до артилерійських систем і ракетних систем.
Od walki elektronicznej przez systemy artylerii, przez systemy rakietowe głębokiego rażenia.
Тому, як я вже сказав, сьогодні ми повинні насичувати Збройні сили безпілотниками.
Dlatego, tak jak pani powiedziałem, dzisiaj musimy nasycić dronami siły zbrojne.
Дрон буде ще одним інструментом. Дрон, який, як кажуть, кожен солдат повинен носити у своєму рюкзаку, повинен знати, як ним оперувати, але також повинен адаптувати його до поточного завдання.
Dron będzie kolejnym narzędziem. Dron, który przysłowiowo każdy żołnierz powinien nosić w plecaku, powinien umieć go obsługiwać, ale powinien go też również zaadoptować do...
І з цього погляду нам потрібно теж навчити солдатів, як боротися з дронами.
Nie są szkoleni do ich zwalczania, nawet kinetycznego, czyli nie potrafią właściwie używać środków ogniowych do ich zwalczania.
Сьогодні багато картинок з України показують, що солдати не навчені боротися з ними, навіть кінетично, тобто вони не знають, як правильно використовувати вогневу міць для боротьби з ними.
Na przykład w Siłach Zbrojnych Francji kompletnie przemodelowano programy szkolenia i wprowadzono bardzo duży blok tematyczny strzelań do dronów przez pojedynczych żołnierzy, przez drużyny, plutony.
Наприклад, французькі збройні сили повністю переробили свої навчальні програми та запровадили дуже великий тематичний блок стрільби по дронах окремими солдатами, командами та взводами.
Miałem okazję oglądać tego typu szkolenie wysoce efektywne.
Я мав можливість спостерігати за такими навчаннями. Дуже ефективно.
Rzeczywiście tam żołnierze osiągali świetne wyniki, ale również, żeby strzelać do dronów, potrzebujemy drony, które będziemy niszczyć.
Дійсно, солдати досягли там чудових результатів, але також, щоб стріляти по безпілотниках, нам потрібні безпілотники, які ми будемо знищувати.
No i tych dronów potrzeba setki, jeśli nie tysiące, one muszą być bardzo tanie.
І нам потрібні сотні, якщо не тисячі таких дронів.
Te drony na przykład większość państw na zachodzie dzisiaj wykorzystuje samodzielnie w jednostkach, przygotowuje je po prostu do tego, aby były niszczone.
Вони мають бути дуже дешевими. Ці дрони, наприклад, сьогодні використовуються більшістю західних країн індивідуально в підрозділах.
To musi być tani, drukowany szybko, łatwo pozyskiwany środek.
Їх просто виробляють для знищення. Вони мають бути дешевими, швидко друкуватися на 3D-принтері та легкодоступними.
No, między innymi środek, no, między innymi dlatego go łatwo pozyskiwany środek, no, między innymi dlatego przenosimy go łatwo pozyskiwany środek, no, między innymi dlatego przenosimy ciężar tej dronizacji również silnie, zwłaszcza taktycznej, do jednostek wojskowych.
Це одна з причин, чому ми також рішуче перекладаємо тягар цієї дронізації, особливо тактично, на військові підрозділи.
Генерал Кукула також поділився декількома ініціативами з дронізації, які сьогодні впроваджують у межах війська польського.
W 9 jednostkach Wojska Polskiego, w każdym rodzaju sił zbrojnych.
У 9 підрозділах Війська Польського у всіх видах Збройних сил ми розробляємо лабораторії адитивного друку.
Rozwijamy takie laboratoria druku przyrostowego. To będzie grupa żołnierzy wyposażona w drukarki 3D, ale również w urządzenia,
Це буде група солдатів, оснащених 3D-принтерами, а також пристроями, які дозволяють виготовляти друковані плати, програмувати різні типи, простіше кажучи, інтегральних схем, проектувати безпілотники.
które umożliwiają przygotowanie płytek drukowanych, programowanie różnego typu, potocznie układów scalonych, projektowanie właściwie drona, ale również to laboratorium ma na celu nie tylko drukowanie dronów, ono ma również drukowanie czasami części zamiennych, przygotowanie narzędzi, które de facto mogą być użyteczne w każdym obszarze działalności jednostek wojskowych.
Але ця лабораторія також має на меті не лише друкувати безпілотники, вона також дозволить періодично друкувати запасні частини, готувати інструменти, які можуть бути корисними у кожній сфері діяльності військового підрозділу. Вона задумана як своєрідний інкубатор інновацій та має надавати інструменти, які будуть використовуватись безпосередньо солдатами. Наразі це 9 підрозділів.
I po prostu to ma być taki troszeczkę inkubator innowacyjny w jednej ręce.
Якщо цей підхід виявиться успішним, ми швидко розширимо його на всі Збройні сили.
Na razie 9 jednostek. Jeśli nam się ten kierunek sprawdzi, to szybko to rozszerzymy na całe siły zbrojne.
Ось такі думки начальника Генерального штабу війська польського генерала Вєслава Кукули на тему військових навчань «Залізний захисник», як відповідь на російсько-білоруські навчання «Запад», а також на тему дронізації польської армії. Розмова вийшла на хвилях Польського радіо 24. Ну а це все у сьогоднішній передачі «На прицілі». Її для вас підготувала автори та ведучі Вікторія Машталер і я, Тарас Андрухович. До зустрічі наступного тижня о цій же ж порі і бережіть себе.